А тепер увага, як хоронять пап, демонів так не хоронять. Три гроби – кленовий, дубовий і свинцовий. Три гроби. Це не езотерика, це відкривайте, читайте, прямо не беріть отак, і вам інтернет підтягне, щоб який заповіт про свої погрібання сказав папа. Це перша обов'язкова була штука. Да? Друга, цей гроб виставляється на всеобще обозріння. Тобто, напевно, багато наших слухачів знають, що кожен наш кліп – це фіксація матриці. Через ми всі так чи інакше певні сканери, певні дрони, там, да, спостерігачі, розуміємо ми це чи не розуміємо, що ми частина цієї ще структури всієї. І тому кожен, хто побачив, залишив в архіві пам'яті фотосйомочку. 3 дня він там стоїть, і сотні тисяч людей ходять і фотографують умовно, фіксують в своїй пам'яті. Далі. Іде спеціальна ритуальна дія відпівання в Петра Базіліки, там, де його розп'яли. Причому всі ж, хто розп'яли, вони спочатку вбили Ісуса і всіх його послідовників, і весь цей кластер, а потім його поневолили і отримали певні знання через гнозис. Вони спочатку дали, бо був же ж розповсюджене християнство не так, як ми його всього знаємо, а Ісус дав доступ до гнозису, він давав активацію, і тому весь гностицизм – це живе знання, це ті біблії, які не війшли в канонічні, хоча вони написані і апостолом Фомою, і Пісті Софії, почитайте, будь ласка, це дуже цікаві речі, і вони ж не езотеричні, вони відкриті. Тому було зрозуміло, що не буде передачі. Чому? Тому що під час інаугурації, <laughs> як це в них там називається, я забула таке слово, воно складне слово, тому що якщо воно прям має своє слово. Це, до речі, слово адресне, воно глибоке, воно вже вкладає в себе, що там буде. Коли йому і одягають на голову його шапку, і кільце Соломона йому дають, і все. І в цей момент відбувається, так як і в англіканській церкві, передача тої сущності, яка являється хранителем Ватикану. В англіканській церкві так само відбувається, коли коронують короля. Тому потрібно максимум 3 дня. Тому вони заводять, і коли роблять нового папу, вони нікого не випускають, тому що їм потрібно зберегти таймінг, щоб під час цього обряду відбулася екскорпорація, ну, відбулося підселення цього хранителя. Франциск відмовився від всього цього, попросив упокійну службу в храмі Марії Великої.